В Житомирі пройшла планова робоча нарада щодо темпів реставрації Житомирської філармонії. Традиційно в ній взяли участь представники влади області, керівництво філармонії, а також виконавці ремонтних робіт. За попередніми прогнозами, фасад філармонії реставрують вже наприкінці вересня. Ні для кого не секрет, що восени, а саме двадцять другого вересня, жителі Житомирщини святкуватимуть сімдесят п'яту річницю з дня утворення Житомирської області. Тому передостанню нараду з приводу капітального ремонту філармонії провів голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук.
Самокритично скажу, ми мали б вже давно завершити ремонт нашої красуні філармонії, а як почали дивитися аж від фундамента, то замість косметичного ремонту потрібні капітальні вкладення, починаючи із зміцнення фундаменту, вже як зробити, то зробити. Я навіть вже не докопуюсь хто, але один, одна спроба була філармонію зробити так, як ми її хочемо робити і зробимо. Да. Одягнули їй шапку, дах важкий. Вона почала по всім, як кажуть, швам тріщати.
За цей час, розповідає Сергій Рижук, на ремонт виділено майже п'ять мільйонів гривень. І це ще не кінець фінансування. Неприємно одне, говорить голова обласної державної адміністрації. У місті меценатів стільки, що не перерахувати, а щоб реставрувати дійсну пам'ятку культури, де свого часу виступали такі видатні на весь світ композитори і музиканти, як Святослав Ріхтер, ніхто не виділив не копійки.
Це вже залишки. Справа пішла. Ось близько двох мільйонів ми виділили ще на сесії останній. Якісь потрібно буде ще копійки. Ще виділимо. Ну, відверто скажу, я то дещо наївно думав, що наші меценати-спонсори краще відгукнуться. Не дуже відгукнулись, я на них не обіжаюсь, мабуть, це тому, що їм немає часу займатися питаннями культури, виховання своїх дітей і не стоїть в першій черзі в життєвій дорозі філармонія.
З тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий приміщення, відоме нині всім як філармонія, було міським театром. Андрій Галицький, Юлія Парух, студія Це Т В.